Всім привіт, привіт, привіт!
До Oleh Lesya in Chicago.
Ви на каналі Привіт! Сьогодні ми покажемо вам нашу пачку, що ми купили, чим запасаємось на зиму. Зараз нам прийшли курточки, джакети для мене і для дочки, Лисуньки. Джулясі ще не прийшли, так? Джулясі бабуся замовила, але ще не прийшли. Ми вам покажемо. Так що дякуємо за ваші перегляди, дякуємо за те, що ви дивитесь, дякуємо за те, що підписуєтесь, ставте лайки і будете з нами. Ми обіцяли, що те, що в нас відбувається, ми вам все показуємо. Так що дуже просимо, запрошуємо. Чекай, чекай, чекай. Зая, ти вже відірвала, ти хитруха, ти рвеш. Так, ми отак поставимо. Я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Бакса дуже велика, але не важка сильно, бо тут все
Привіт!
Так, перший є.
Дивіться.
Size, а це, певно, мамусі. Так, це біленький. Бабуся покаже. Так, це шубка така. Не знаємо, чи добре буде видно. То є від Levi's. Так. Ціна. Прошу.
Я покажу.
Скільки, Джуляся?
200.
200 доларів. То є Така білесенька шубка.
200.
То є від Levi's. Я практично купляю одного й того самого замовника кожного разу. То є від Levi's.
Бабуся все гарно купляє.
Одна, ми так ставимо і зараз попросимо дочку, прийде, щоб вона поміряла. То є теж для неї. X-small видно?
А о, чекай, я покажу.
Так.
Дивіться. X-small на пачці. Дивіться, я на пачці покажу. Бачите? X-small.
Давай, зайка.
Я чомусь.
То теж є від Levi's.
Я
Це візьми на низ. То є теж Levi's. Бачите, отака дубльоночка. Джулясику не видно. Волосечко заступаєш. Бачите, отак, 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 отака. Теж від Levi's. То і теж, а ця скільки? Ця виходить 200. Скільки, Джуляся, оця ціна, бабуся не бачить без окулярів.
25000.
А, 250 така дубльоночка теж. Зараз вона буде нам міряти, попросимо її.
Тепер друга.
Тепер курточка теж для дочки теж.
Чорна. Чорна, чорна курточка.
Така курточка, то теж від Levi's. Бачите, це є шкіра. О, як сказати, в Америці шкіряні не носять. Як сказати, я забула, як називається правильно.
Шкіряна кофта?
<laughs> Не кофта, курточка.
Курточка.
Бачите, о, теж така сама. Теж $200 ціна її. Бачите, вона похожа навіть як дубльоночка, але Лисунька любить ходити в шкіряних брюках, спідничках, то оце буде мати до цього. Це є третя. Це є її.
Це наша хата.
Зараз. О, і наш Джевелінчик, бачите, з нами. О, це моя.
Ось тут. Ось тут.
Це пальтішко. Джуляся, не видно. Calvin Klein. Ой, не видно. Так.
Я подивись, скільки коштує.
Зараз, зараз ціна. Ой, нема ціни. Зараз, зараз ціна має тут десь бути.
Ой,
Показуй на камеру. Пальтішко теж десь 200, я не знаю скільки, чекай, чекай, не видно.
Алло.
Певно, десь теж 220, 230. Джесі, не видно, зайчику. Відійде. Це зараз міряти будемо. Так, Джевелінчик, то є пальтішко. У мене та, я все люблю блискуче, не знаю чому. І пів шафи того є. Так, то є курточка Armani, Armani Code. Бачите, кишеньки, які має. Розмір.
Дуже гарні кишеньки там наразі.
Розмір, напевно, на мене завеликий, то є large. Ой, а я забула сказати, який це розмір.
Наразі,
Calvin Klein.
наразі бабуся що гарне купляє і ці що мягеньке.
А пальтішко, плащик medium, size medium.
Всередині.
Курточка size large, напевно, завелика буде. Ой, я не сказала ціну. Армані, де ж вона причіплена? Армані, певно, більше як 280, певно, 300. Так, цю не запакували в цей. Це є Steve Madden. 120, 119, бачите, оце ціна її. Це теж так зроблена, як дубльоночка. Знизу має отакий кожушок. Я маю щось такого похожого, але не знаю, чого я так захотіла їх багато. О. І тепер ще от така жовта. То не є мій колір, але я люблю. Джулясику, що є? То є 175. Size є medium теж.
Ножик просто є.
От така.
Дивіться на п'ятя.
Привіт, Олежику. Не ховайся. Привіт.
Сам прийшов.
То нам прийшов, що то є кератин, так? Чи сил?
Кератин такий червоний.
А це для чого?
Кератин для волосся.
Чому для волосся?
А, і ще таку спідничку, але спідничку я розпакувала, вона була в малесенькому кульочку разом з цим.
Ось такий. Ось таке.
Я маленький на маленький.
Угу. Та, чобітки це я вчора купила в DSW, я забула показати.
Wow, beautiful, so fancy.
То є Пума до пальта, бо я ще замовила біле довге таке пальто з песиком гуляти. Завтра прийде.
Дуже гарний цей.
Дуже не гарно так сідати, ножки ставити перед
Добре, дивіться, ось
Це
камерою.
така спідничка гарна.
дуже-дуже гарно.
Став, Джева. Наш Джевелінко вже береться до пачки.
Дивіться, така.
Ну, він любить пачки.
Ти привітався?
Джева.
І дивіться, може навіть спідничка тут бути.
Так,
Лисунька, ходи поміряєш джакет.
зараз, а що прийшли?
Прийшли. Зрешті дякуємо, що ви підписуєтесь. У мене безпорядок на голові. Щось нам сонечко б'є. О, доця, це твоє.
Всім привіт.
Це твої прийшли.
Дякую.
Це є X-Small. В Лисуньки взагалі size X-Small, а мені здається, ще й трошки завеликий.
2 ікса small дещо купив.
Наша Джуляня, моделька.
Привіт.
Джуляня в туфельках нових вчора купили.
Хей, Джева.
А ну? Ну, до штанішків буде гарно виглядати.
Ой, я не можу показати вам, я свої не покажу.
Зараз бабуся покаже. Добре, доню.
Добре, і навіть можна так рукавчики.
Ось такі. Ось такі гарні.
Зараз ми покажемо, зараз мамуся поміряє.
Я навіть не ходила на них.
Можна так, а можна так.
А комір догори защіпається. Джефа! І ти дивишся. Джевелінчик став і дивиться на Лисуньку.
Він просто тут сидить.
Тут я до верха є.
О, супер. То буде добре, бо для того, що до штанішків вона зовсім по-іншому буде виглядати.
Я не люблю, я довгих не люблю, я в довгому не ходжу. Я не люблю довго.
Так. Оця ця дубльоночка, не знаю, чи сподобалась чи ні.
Next.
Вона легенька така, як пушинка. Навіть на дубльонку не... А то твого волосся класно.
Джева, класно він бачить на камері.
Джева, дивиться, хто ж там є, Ляля.
Джева. Джева. Так, надо вам.
Гарна донь.
Класно. Дуля, класно?
Гарнюня?
Мамина, мамин. Горобчик мамин.
Він дивиться так, як то його.
А я маю вже такі похожі ці чобітки, що я купила на Christmas.
Чобітки? А ну поміряй.
Є там ще.
Так. Це бабусіні, так. Бабуся вчора взяла до пальтішка.
Так, і третя.
Бійте сніг.
Третя, теж, а ця від Левіс теж. А вони вроді три від Левіс.
А, другий, другий, третій.
Третя?
Що велике на тебе, бо це самі
Раз.
One, two, this one two.
три. Ми не любимо довгих дубльоночок, тому що довга, не знаю, не практично.
Оце так, а знаєте, оце так як Дживелін білий.
В Америці в машину сів, з машини вийшов.
Моя бабуся все каже, ну ти не годна собі таке купити трохи, аби тобі такого хоч трохи крижі накривала, то все.
А це накриває крижі.
Лисунька велика на тебе, ні? XMO, а ця може ще менша.
Чому?
Класна. Вона камера може і так не віддає, а так то дуже гарно. Класно.
Дякую.
На здоров'ячко.
Дуже класно. Клас.
Клас.
Ставте нам лайки і коментарі.
Коментарі, так.
Коментарі.
А бабуся покаже туфельки зараз вниз.
Я скину вам.
Так? Покажи, ні, не знімай. От такі туфельки в школу купила моделька вчора.
Стань, покажи, Джуля.
Не, бабу поставлю.
Поставила.
Так, Джуля, тако покажи.
Я же без життя хочу.
Такі лаковані, це ходити нам до джинсиків. Джуля любить дуже джинси, такі кльоші тепер ходять. Низький пояс або дуже високий пояс і широкі.
Ні, я не люблю тоненьке, я люблю дуже довго. Коли я ходжу та як моденька, та як на якесь день народження чи кудись.
Бабуся, а тепер запрошуємо тебе міряти.
Я ціла мокра.
Будь ласка.
Нічого, але ти наша любима. І ставте лайки багато.
Багато.
Підписуйтеся на канал.
Я в жовтих не привикла
Олег. Олег.
Леся інші.
ходити.
Nice. Класно.
То є мідіум.
Я би сама такої курточки хотіла.
Капюшон має. Так?
Класно.
Добре, мама купить.
Зараз підемо в магазин.
Повний диван курток.
Так, давай на дереван.
Я думаю, що та буде завелика. Я ще маю таке, що теж куртки.
Всім привіт, я Джулія. І то Леся Леся, є два Лесі і два Олехи.
Леся, Леся, дві Лесі.
І один живий одна бабуся Ганя і одна Джулія і один Тарас.
Ця теж трошки вже завелика стала.
Дивіться на цю курточку гарну та й бабуся.
Що, мама, класно, а бачиш, вона має цих два комірці.
Угу.
А бабусі навіть моделька.
Стів Маден така, але щось вона помита. І мені здається, що вона трошки, як я в шкірі, вона трошки завелика. Треба було менше її брати.
А на зиму.
На зиму буде добре. А який це розмір?
Наші дівчинчик ходить. Бачите?
Зимко.
Бачите ту мама?
Я взяла.
Моя мамуся і мама.
Це є Армані.
Давай поможу. Дуже гарний цей тканина. Шкіра. Ну, типу лавка така.
Ця легенька, ну, ця дорожча. Ця вже завелика.
Хай.
Бачиш, який розмір. Це є Армані. О, ця велика десь.
Мама, а не стягується?
Хіба що стягувати.
А ну. Дай ти покажу. Хай стягує.
І вона велика, доню, і тут велика.
Поміняй її.
Поміняти потрібно на цей, на менший розмір. Треба на мідіум міняти. Так, <laughs> привіт.
Привіт!
І ще одна. Так?
Ставте лайки!
Так. Ляйки. А це пальтішко. Це вже
Так п'ять, а?
трошки таке чуть-чуть довше. Ой.
А це дуже класно.
Це є мідіум.
І я потім вам покажу мої два пари лакових туфлів. Нових і давно бабуся купила. І сі.
Оце от таке.
Дуже гарно.
А з лініями та як так.
Дуже класно, мама, Кельвін, це бомба.
Добре? Ти знаєш, що воно не буде парити. А ну давай чобітки бабуся поміряє, Джуля.
Окей. Я вам зараз покажу.
Це ми вчора, оце вчора купили, а пачка прийшла сьогодні.
Дивіться.
Це купили для з песиком гуляти. Добре, Джуля теж свої туфельки
Зараз покажеш туфлі, почекай.
Дивіться.
покаже.
Ось ці давно мені бабуся купила, вже ходила. І ось ці нові. І ось ці сірі. Я не можу вам показати.
Отак виглядає.
Гарно.
Але завтра прийде білий плащ, я такий довгий-довгий замовив.
Дуже гарно. А тебе класно.
І буде до білого пальта. Ох, яка гаряча жара.
Ай. Бабуся така гарна, і вона все купляє гарно, який колір вона любить.
І ти любиш все, правда?
І вона дуже-дуже гарна, і дідуся, і мамуся, всі.
Ти модняшка моя. Так що ми вам показали те, що купили, що нам прийшло. Ми обіцяли, будемо все показувати. Значить, показуємо. Також вчора купили для мами взуття в цьому DSW, босоніжки, коли купляли, так, коли купляли оці, так само мамі купили шльопанці.
Я принесу показати.
Зараз Лисунька принесе, покаже.
Ти будеш мати новий
Дуже класні такі шкіряні, м'ягесенькі, легенькі дуже на ногу.
Добре, я
Покажеш?
Щось я розтягну, розтиснути і затиснути дуже.
О, от такі, бачите, ось таких. Вони коштували вроді 90. Мама вже просто сьогодні оділа. А ми взяли їх за 45. І це є шкіряні, бачите, яка компанія. Класні, легесенькі дуже. Так що DSW то є супер. Взуття там супер.
Тепер треба знімати пачку, це все пакувати, розкладати по шафах. Виносимо то все, складаємо. Щиро дякуємо за те, що ви дивитесь, за те, що підписуєтесь, так? Моя онуця дорогенька каже, всіх любимо.
Всіх любимо.
Ставте нам лайк.
І коментарі.
Коментарі, розпоширювати наше відео. І всім каже па-па.
Па-па.
Будьте на каналі Олег
І Oleh Lesya in Chicago.